Сьогодні ми з вами зануримось в одну просто неймовірну ініціативу. Це новий великий пішохідний маршрут під назвою «Тур долинами Марини». Власне, це буде такий собі огляд презентації проекту, що відбулася 27 вересня 2025 року. І знаєте, це стало справжнім вінцем багаторічної праці.
І знаєте, все починається з однієї дуже потужної ідеї, яку висловив автор проєкту Жоан Еліас Андрес. Просто спробуйте уявити собі, ці стежки – це ж не просто шляхи крізь каміння та землю. Ні, це справжні артерії, що століттями поєднували життя, долі, історії людей. Це такий погляд на гори, де вони не бар'єри, а мости. Ось у цьому суть.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Спочатку поглянемо на масштаб цього маршруту, справді велике коло. Потім зануримося в історії, які можна знайти просто на стежці. Далі дуже важлива тема – захист території. І наостанок, звісно ж, як розпочати власну пригоду. Поїхали!
І так, перший розділ – Велике коло. Створення нового шляху з давніх коренів. Давайте одразу про амбіції та масштаби, бо тур долинами Марини – це, повірте, не просто прогулянка, це справжнісіньке занурення у світ гір.
Давайте почнемо з цифри, яка, ну, справді вражає. 128 кілометрів. Щоб просто усвідомити масштаб, це ж не якась одноденна вилазка. Це ціла мандрівка, що вимагає часу, повного занурення, це справжня подорож крізь величезний, просто величезний регіон. А тепер увага! Те, від чого серця справжніх гірських фанатів почнуть битися частіше. Загальний набір висоти понад 5670 метрів. Ви уявляєте? Це ж вище за Монблан! І це доводить, що цей тур – це не лише про неймовірні краєвиди. О, ні! Це ще й серйозний спортивний виклик, який вимагає і витривалості, і підготовки.
І весь цей шлях пролягає через, уявіть собі, 8 абсолютно різних долин. Кожна зі своїм унікальним характером, своєю історією, а вся подорож для зручності логічно поділена на 6 основних етапів.
Отже, як це виглядає на практиці? Подорож починається в Шало і веде нас такою великою дугою крізь долини. Спочатку йдемо до Тарбени, потім далі до Кастель-де-Кастелс, звідти занурюємось у долини Алкала, потім Галіньєра, потім Лагуар, і врешті-решт коло замикається, і ми повертаємось до Шало. Кожен з цих етапів – це, по суті, своя маленька окрема пригода.
І тут важливо розуміти, цей проект не з'явився ні звідки, просто так. Сама ідея народилася ще у 2017 році. І знадобилося цілих 8 років. 8 років наполегливої праці, досліджень, співпраці, щоб усе це втілити в життя. Так, натхненням слугували великі європейські треки, але цей маршрут, він глибоко, дуже глибоко вкорінений саме в місцевому ландшафті та культурі.
Так, переходимо до другого розділу – історії зі стежки. Бо це більше, ніж просто маршрут, це ціле культурне полотно. Знаєте, кілометри і висота – це одне, але цей маршрут – це щось значно більше. Він, по суті, створений, щоб стати ключем, який відкриває історії та легенди, що буквально вкарбовані в сам ландшафт. От, наприклад, хто такий Ель Саджинер? Коли йдеш цими стежками, буквально чуєш відлуння давнього фольклору. І ось ця історія про Саджинера – це якраз одна з них. Це такий собі персонаж, яким колись лякали неслухняних дітей. Прийде Саджинер і забере тебе. Бррр, аж мурашки по шкірі. Тільки уявіть собі, як ці слова відлунювали у вузьких вуличках гірських сіл. І от саме такі майже забуті історії цей проект і прагне повернути до життя. Він дає їм нову сцену на тлі тих самих ландшафтів, де вони колись і народилися.
А ось це просто неймовірний факт. Увага! Двері та балки у старих місцевих будинках часто зроблені з так званої фуста де мобіла. Що це таке? А це деревина американської сосни. Її спускали по річці Міссісіпі аж до порту Мобіл в Алабамі, а звідти кораблями доставляли сюди. Тільки подумайте, ціла трансатлантична історія у звичайнісіньких дверях. Це ж просто доводить, наскільки глобально пов'язаними були ці, здавалося б, віддалені долини вже дуже давно.
Але знаєте, ландшафт розповідає не тільки казки, а й трагедії. Ось, наприклад, руйнівна епідемія холери 1885 року. Вона забрала сотні життів і, як наслідок, призвела до будівництва громадських праньєль. Це був спосіб боротьби з хворобою. І коли сьогодні йдеш повз ці праньєлі, розумієш, що це не просто якісь мальовничі руїни. Ні. Це німі свідки тих часів, коли ціла громада об'єдналася проти невидимої страшної загрози.
А ось це, мабуть, улюблене відкриття самого автора. Стара, забута, вимощена каменем стежка. Про неї він дізнався, просто розпитуючи місцевих старішин. І ця стежка, вона наче ідеально втілює всю мету проекту – знову поєднати долини, їхню спільну історію, відновити ті зв'язки між поколіннями, які, здавалося, вже втрачені.
Гаразд. Третій розділ – захист території. Невідкладний заклик до збереження. І тут ми підходимо до найглибшої і, можливо, найважливішої мети всього цього маршруту. Бо це не просто про туризм. Це справжній заклик до дії. Заклик захистити землю, яка, власне, і дає нам усе це натхнення.
Під час презентації автор використав одне, знаєте, надзвичайно потужне порівняння. Лісова пожежа – це, звісно, катастрофа, але вона зворотня, природа з часом має силу відновитися. А от спекуляція, коли унікальний ландшафт просто заливають бетоном під 500 котеджів, ось це вже знищення. Знищення, яке неможливо скасувати. Ніколи.
І це прозвучало як справжній пристрасний заклик, заклик до створення нової ефективної моделі захисту. І мова йде не просто про якісь маленькі ізольовані заповідники. Ні, заклик набагато-набагато більший. Потрібен комплексний план, можливо, навіть цілий природний парк, щоб зберегти цю унікальну місцевість від постійної загрози. Загрози просто зникнути.
І ось нарешті останній розділ. Розпочніть свою пригоду. Як же дослідити долини Марини? Переходимо до найцікавішого, до практики. Як самостійно вирушити у цю неймовірну подорож і побачити все на власні очі?
Отже, для всіх, хто вже надихнувся і, можливо, подумки взуває туристичні черевики, ось ключові моменти. Є офіційний сайт, там вся інформація, можна забронювати житло, замовити послуги, але найголовніше, будь ласка, завантажте GPS-трек. Це ваш головний, основний провідник. Чому? Бо маркування на маршруті свідомо зроблене дуже мінімалістичним, щоб не псувати і зберегти природу недоторканою.
І на завершення, глибоке насправді питання, яке прозвучало під час презентації, і яке, по суті, залишається відкритим для всіх нас. Воно змушує серйозно замислитися про цей крихкий баланс між прогресом та збереженням, між нашим бажанням вдихнути нове життя в села і абсолютною необхідністю захистити ту саму природу, яка, власне, і робить їх безцінними.